Доброго дня, шановні, шановні друзі! Сьогодні ми знову з вами у фотошопі і хочу вам розповісти про таку функцію, як обрізання фотографій. От тут, під четвертим номером у Adobe Photoshop C C, ви можете бачити Crop Tool, що означає функція обрізання. І коли ви натискаєте Enter, у вас залишається тільки та частина картинки, яку ви обрізали. От. Для того, щоб повернутися, ви натискаєте контрол Z. У попередніх уроках ми з вами забирали труби. Тут і тут. Змінювали текстуру. Сьогодні навчилися, як вирізати картинку. Також є кнопка, яка називається Blur Tool, яка розмиває, яка розмиває задній фон. От бачите, як воно розмитіше та й розмитіше стає. От, щоб не було такої чіткості аж разючої. Бо це ж все ж таки перспектива, правда? Може, трохи це забагато. Можна так само тут порозмивати. Бачите, тут досить замітний ефект такий. Ефект розмиття називається. Якщо хтось не дивився попередні ці відео, то можу продемонструвати, як забрати оцю трубу. Натискаєте на кнопку відновлення Spot Healing Brush Tool. Вибираєте під розмір відновлюваної частини об'єкту, натискаєте тут, натискаєте, е, тримаєте Shift, і воно проведе вам пряму лінію. Відбудеться відновлення точкове, і вже труби немає. Отак досить просто це робиться. Так само можна спробувати забрати цю тоншу трубу. Бачите, ми підганяємо під розмір, кладемо десь на початку і отут в кінці. Отак, щоб по розміру пішло добре. Сподіваємось, що артефактів не залишиться, але якщо залишиться, то можна буде це поправити. О, залишився артефакт, тому краще збільшити розмір. І знову. Цього разу, сподіваюся, артефактів не буде. От, бачите, майже немає. Тільки оце трішки ще підредактуємо.
Це називається інструмент точкового відновлення. Також тут, звідси, сюди. І нема, бачите, можна також забрати оцю балку. От. Бачите, і навіть крило залишилося, так би мовити, нормально. Там вище воно забрало, а тут трішки артефакт залишило. Тепер уже і артефакту немає. Сюди і сюди. Отже, знову ж таки, інструмент відновлення і інструмент розмиття. Добре. Дякую за увагу і до нових зустрічей. І до нових.